Зеленський шокував усіх. Чоловіки до 22 років зможуть виїжджати за кордон. Правила перетину змінюються. Абітурієнти отримують шанс вступати взимку. Чи стане це порятунком? Студентам обіцяють підняти стипендії, чи вистачить держбюджету. Президент жорстко відповів на майбутню зустріч Трампа і Путіна. Нічого про Україну без нас. І найгучніше – ми не віддамо Донбас. Зеленський розкрив, що насправді хоче РФ і які секрети він обговорив із Трампом. Що стоїть за цими обіцянками і чи змінять вони хід війни? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами. Усі деталі розкриємо через мить. Чоловіки до 22 років зможуть виїжджати за кордон. Зеленський доручив уряду спростити правила перетину кордону для молоді. Президент України Володимир Зеленський під час Українського молодіжного форуму 2025 «Молодь тут» зробив гучну заяву, яка може змінити правила виїзду для тисячі українців. Глава держави доручив уряду спільно з військовим спростити перетин державного кордону для молодих українців віком до 22 років.
Часто про це запитували, і об'єктивно це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості багатьом українським родинам. Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років.
Він пояснив, що таке рішення позитивне, правильна історія, яка допоможе багатьом молодим українцям зберегти тісні зв'язки з батьківщиною, а також реалізуватися в навчанні саме в Україні.
Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, реалізуватись у навчанні.
За його словами, нововведення має не лише спростити можливість виїзду, але й створити умови для того, щоб молодь залишалася частиною українського суспільства, навіть перебуваючи за кордоном. Якщо уряд підтримає ініціативу, чоловіки до 22 років зможуть без додаткових обмежень перетинати кордон, на відміну від нинішньої ситуації, коли вільний виїзд можливий лише до 18 років.
Зеленський анонсував революційні зміни для абітурієнтів. Може з'явитися зимова вступна кампанія. Президент України зробив гучну заяву, яка може кардинально змінити правила вступу до вишів у воєнний час. Глава держави наголосив, що в умовах війни, коли усім дуже непросто, зокрема і в контексті вступу до вищих навчальних закладів, необхідно створити більш гнучкі можливості для абітурієнтів. За його словами, ініціатива запровадити зимову вступну кампанію дозволить тим, хто не зміг вступити влітку, реалізувати своє право на освіту вже за кілька місяців, а не чекати наступного року.
Воєнний час, багато складнощів, всім, всім дуже непросто. І в тому числі в контексті вступу до вищих навчальних закладів. І ми усі бачили, як цим літом було. Тому я доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів. Була ідея, зокрема, зимової вступної кампанії, щоб не доводилось чекати рік, якщо літом з якоїсь причини не вдалося пройти.
Президент також підкреслив, що під час обговорень лунали і інші пропозиції щодо покращення доступу до вищої освіти.
Були ще й інші пропозиції, і на все треба максимально уважно подивитись і дати належні відповіді. Ми домовились, що тиждень, 10 днів. Так, Юлія Анатоліївна?
Якщо уряд підтримує ідею, вже наступного року українські абітурієнти зможуть обирати не лише літню, а й зимову хвилю вступу. І це стане безпрецедентним кроком для освітньої системи України у воєнний час. Зеленський анонсував, з наступного року стипендії для всіх студентів зростуть. Це те, чого давно не робили. Президент України Володимир Зеленський зробив гучну заяву, яка вже сколихнула студентську спільноту. Під час свого виступу він повідомив, що з наступного року планується збільшення стипендій для всіх студентів України без винятків.
Ми домовились також з прем'єр-міністром Юлією Анатоліївною та з міністром фінансів, щоб з наступного року пропрацювати збільшення стипендій абсолютно для всіх студентів. Це те, що давно не робили.
За його словами, уряд вже почав роботу над тим, щоб знайти фінансовий ресурс для цього масштабного рішення. Зеленський наголосив, що воно має на меті не лише покращити матеріальне становище студентів, а й підтримати прагнення до високих академічних результатів.
Ми розраховуємо, що наступного року передбачимо на це ресурс. А це не позитив, так я розумію? Ні, це позитив.
Таким чином, вже найближчим часом планується розширення програм фінансової підтримки для тих, хто демонструє особливі успіхи у навчанні. Якщо ініціатива буде реалізована, 2025 рік може стати переломним для студентів. Стипендії зростуть, а система заохочень за успіхи в навчанні стане ще більш мотивуючою.
Нічого про Україну без нас. Зеленський жорстко відреагував на майбутню зустріч Трампа і Путіна. Президент України Володимир Зеленський чітко дав зрозуміти, ніяких рішень щодо України без участі самої України бути не може. Про це він заявив під час Українського молодіжного форуму 2025 «Молодь тут» на тлі гучних новин про заплановану зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна.
Що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює.
Президент підкреслив, що вже планується тристороння зустріч на рівні лідерів. Однак дата поки не визначена. За його словами, мета України – стояти на правді, захищати свободу і незалежність, не поступаючись принципами навіть заради миру. Президент наголосив, що будуть тристоронні переговори, але дата йому ще невідома.
Безумовно, у нас буде зустріч на рівні лідерів трьохстороння. Я не знаю дату. Якщо ми хочемо закінчити війну, так воно і буде. І там будуть підніматись ті чи інші питання. Стояти на правді, на своїй правді, безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції.
Він додав, що свобода і незалежність – це ті цінності, якими українці не готові жертвувати у цій війні. Нагадаємо, зустріч Трампа і Путіна запланована на 15 серпня на Алясці. За даними ЗМІ, Білий дім навіть розглядає можливість запросити президента України на цю подію. Ми не віддамо Донбас. Зеленський жорстко відповів на пропозиції РФ і розкрив секрети переговорів із Трампом. Україна хоче закінчити війну більше за всіх, але не готова віддавати свої території. Президент Володимир Зеленський під час великої зустрічі з журналістами 12 серпня заявив, що Росія фактично пропонує вийти з Донбасу в обмін на припинення наступу, але це неприйнятно.
Ми не вийдемо з Донбасу, ми не можемо зробити це.
Всі забувають першу частину. Наші території незаконно окуповані. Донбас для руських – це плацдарм для майбутнього нового наступу. Якщо ми вийдемо з Донбасу по своїй волі або на нас будуть тиснути, ми відкриємо третю війну.
Президент пояснив, що будь-які розмови про території неможливі без гарантій безпеки. Він попередив, відступ з укріплень означатиме відкриття ворогу шляху на Запорізьку, Дніпропетровську та Харківську області.
Після повномасштабного вторгнення, якщо сьогодні ми вийдемо з Донбасу, з наших укріплень, з наших рельєфів, з висот, які ми контролюємо, ми чітко відкриємо плацдарм для підготовки наступу русських. Кілька років і у Путіна буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпровську області. І не тільки, також на Харків.
Зеленський також повідомив, що на Сумщині 6 із 18 окупованих точок вже звільнені, а в двох напрямках ЗСУ вийшли на кордон з РФ. У Луганській області наші війська просунулися на 1 кілометр углиб, у Запорізькій зберігають позиції. Водночас найскладніша ситуація – Краматорськ і напрямок Добропілля, де групи росіян просунулися на 10 кілометрів, але без техніки. Частину з них вже знищено або взято в полон. Президент вважає, що ці локальні просування ворога – інформаційна операція напередодні зустрічі Путіна з Трампом 15 серпня, щоб створити враження успіхів Росії.
Всі ці три напрямки були рік тому, і вони діють за тими самими планами і мапами. Наступальна місія на Запоріжжя і Покровськ була затримана через Курську операцію. Зараз бачимо ті самі кроки і накопичення сил.
Президент розповів, що під час розмови з Дональдом Трампом у розмову втрутився його спецпосланець Стів Віткофф, який заявив, що Росія нібито готова до припинення вогню, але є питання території.
І що, напевно, Путін хоче, щоб ми вийшли з Донбасу. Це звучало не так, що це Америка хоче, щоб ми вийшли.
Він підкреслив, що Україна не обговорюватиме відступ з Донбасу, адже це суперечить Конституції і національним інтересам.
На мій погляд, історія не про те, що русські пропонують Україні вийти з Донбасу повністю, і за це вони готові з якоїсь території вийти. По великому рахунку, вони пропонують просто не наступати далі. Це обмін умовний. Ти виходиш з території, яку контролюєш, і за це ceasefire.
Зеленський запитав Трампа, чому в переговорах немає європейської сторони.
Для мене дуже важлива присутність Європи, тому що поки що ніхто, окрім Європи, гарантій безпеки нам не дає. Навіть у фінансовому плані фінансування потреб нашої армії – це гарантія безпеки.
Друзі, ці новини не можна просто перегорнути, вони змінюють гру. Тож підтримаємо один одного та правду, поширимо цю інформацію, щоб про неї дізналися всі. Підпишіться, натисніть на дзвіночок і залиште свій коментар, що ви думаєте про такі кроки. Натискайте вподобайку і разом ми переможемо.